Привіт всім. Запишу відосик. Довго щось рожає XRP. Та й підписники попросили записати. <laughs> Заспокійливо. <clears throat> Крім того, сьогодні також розглянемо монетку GALA. Теж просили подивитися, то розкажу своє бачення по ній. Так, тоді давайте по бітку. Такий коротенький огляд. Проглядав книжки нещодавно, декілька днів назад. Побачив паттерн, який треба було побачити раніше. Зараз я вам покажу, як я міг його пропустити, я просто не знаю. Старію вже, мабуть. Ось дивіться, такий паттерн. Копія, просто копія. <clears throat> Вже ось на цьому рівні можна було здогадатися, як воно буде йти. Я чомусь не помітив цей паттерн. <clears throat> Жалко. Жалко, жалко, жалко. Ну нічого. Так, і такого дуже багато. Дивіться, зараз покажу вам ту ж саму луну, яка зіскамилась. Луна USDT. Дивіться, ну і такий самий паттерн. Раз. Дно. І отут така проторговочка, і потім вихід. Так само, як по бітку. Впали дно, проторговочка. І впала. Чому я про цей паттерн говорю? Зараз виключу. Так, чому говорю про нього? <clears throat> Не знаю, пам'ятаєте ви чи не пам'ятаєте, коли ви там в ринок зайшли. От починаючи звідси, та навіть звідси, тут шортили всі, тут шортили, тут шортили, тут шортили. У всіх групах казали, зараз буде корекція, зараз буде корекція. І лонгувати почали тільки ось десь звідси. І то так, з острахом. Тут вже на всю катушку лонгували. Тепер дивіться, що по XRP. Що по XRP? Я скопіював цей паттерн бітка. Ну, звичайно, є невеличкі розбіжності, але все ж.
Майже схоже. Тому теж зараз складно довго торгується чомусь. Це трішки насторожує, але поки що нема нічого страшного. Все поки що добре. В будь-якому випадку я буду тримати, поки не піде в безубиток. Тобто аж до 42 центів. Тому що я розумію, що це дно і тут сенсу закривати позицію немає. Хоча вже дуже гарний профіт, хотілося б закрити. Але розуміючи, скільки можна заробити, то я буду триматися, так що раджу вам триматися. Ну і за цим паттерном, ось бачите, навіть по моїм лініям виходить, що вихід. Тестуємо цю лінію, йдемо вгору, доходимо до другої цілі, яку я теж намітив, і вже потім вниз. Що теж непогано. Але будемо дивитися, я думаю, що XRP так не буде себе вести. І я думаю, що буде варіант, так як я раніше казав, три імпульси: перший, другий, третій. А може взагалі бути зараз копитись, копитись і просто палку дати. Може і так буде. То як знати, не знаю. Я поки чекаю, в мене є план, який я вам розказав, три імпульси, і просто буду чекати. Але вже в серпні, коли почнеться серпень, там десь пройде тиждень, якщо ми нікуди не виходимо, то я вже буду задумуватися. Якщо ми, наприклад, підемо ось так, переб'ємо ось цей лой, отак підемо, потім будемо торгуватися так, якось. І тут виходити, отут я вийду. Так. Там я вийду. <clears throat> Так, ну біток, я не знаю, так прямо як <laughs> по моїй лінії прям пішов. В минулих роликах казав те, що 48, 100% ми дійдемо до 48. Бачите, чітко 48, де там 300 чи 400 було. Далі подивимося. Ну, і звичайно, я завжди так впевнено кажу, тому що я вірю в те, що я говорю, але ви ж не забувайте про ризики. Все може бути. Якщо, наприклад, ми можемо вгору піти, все ж може бути, то максимум, ну, якщо ви, наприклад, стоїте в шорті, я можу залетіти в шорт, то Стоп у мене буде 89. Тобто вище біток, я не думаю, що піде. Але це дуже мало ймовірно, тому ми ще поки бітком не торгуємо, поки зараз мова про XRP. Так. Мова про XRP. Тепер перейдемо до GALA. Просили GALA подивитися. Я так почитав про неї. Що можна сказати? Що це така ігрова платформа на блокчейні. Ну, нічого особливого. Просто слідкувати за тим, як вони будуть розвиватися. Я думаю, що NFT — це така собі історія, а ігри і те, з ким вони будуть партнеритися, за цим просто треба слідкувати. В принципі, перспективи є. <clears throat> Щоб там щось феноменального такого, то не знаю, мене нічим не зацікавило. Багато таких проєктів. По техніці, що можна сказати? Тут повноцінний був ріст. Тобто, що це значить? Це значить, що має бути корекція АБЦ. Зараз у нас пішла, мені здається, А, потім буде Б. Невисоко. Тобто, що від неї чекати? Від неї чекати в цьому році. Що можна в цьому році чекати? Ну, максимум я б чекав це перебиття цього хая. Десь сюди, там 12 центів. Ну, в супер, супер класному сценарії це там 25 центів. В 25-му, 26-му році я думаю, що вона дійде десь 55-65. Ось в цей район. Це буде А, Б, це буде Б, і потім ще одна корекція. Розкажу чому. Дивіться, воно коли падає, коли повноцінний рост, коли падає, воно залишає непроторговані <clears throat> такі зони. Ось тут, наприклад. Ось тут пустота. Тобто це все треба проторгувати, воно не буде прошивати його супер-пупер. Може і прошиє, але все одно повернеться. Це зони, які треба проторгувати.
Я на це дуже сильно звертаю увагу при виборі альткоїнів, наприклад. Ось дивіться, чому я обрав, наприклад, MAN в свій портфель. MAN — це валюта, пов'язана з штучним інтелектом. Тут повноцінного росту не було. Але, бачите, триденний графік. Тут все проторговане. Вниз пішло, дійшло тут до цього, теж проторгував. І вже пішов перший вихід. Тобто вже ми перебили ось цей хай вище цього. Тому для цієї монети більше вірогідності того, що вона, ну, як мінімум, піде на висоту трикутника. Ось цього. Тобто переб'є цей хай. Це скільки у нас? Ну, погано. Ну, зазвичай такі монети вони дають набагато більше. Якщо буде штучний інтелект розвиватися і далі, це зараз тренд, то <clears throat> треба буде слідкувати за бітком, як він буде там рости чи падати. Ця монета може, ну, на 3 бакси, на 2 піти легко. Тому вона більш перспективніша для мене виглядає, ніж GALA, наприклад. GALA просто буде робити корекцію. А тут в Мані. В Мані я бачу новий повноцінний ріст. Теж ось DBS. Теж такий парень. Готовий до старту. Так, що ще не сказав? Ось дивіться, покажу по GALA, наприклад, як воно буде, як я бачу. Наприклад, той ж самий Power Ledger. Дивіться, тут був повноцінний ріст. Падаємо. І ось така корекція, бачите, десь до середини. Оце те саме щось буде по GALA. Потім знову падаємо, знову, бачите, перебили вже цей хай, значить, далі вже йдемо вище. Так само я брав Bluzelle колись. Колись я брав Bluzelle. Ну, просто тут на цьому я не пам'ятаю. Binance, на Binance тут не повний графік. Те ж саме було, як з Галою. Корекція. Знову ще одна корекція. Тому сильно від GALA багато я б не чекав би. А коли брав я, наприклад, Фантом у 2019 році, Так, BTC, мабуть, тоді не було. Я ще купляв, не було пари Phantom USDT, я купляв за біткоін. Я купляв за біткоін, зараз покажу. Да. Ну, це може бути той самий ман там, чи ще щось інше. Тут немає ярко вираженого там росту. Я почав купувати Phantom ось тут. Останню свою покупку я зробив на самому дні. Але я тоді ще не був такий, можна сказати, обізнаний. І я продав десь <laughs> ось тут. Тут я продав. Вже тоді мені було страшно купувати, бо він тоді вже виріс. Ну, я не знаю наскільки. Ну, щось, здається, 4 чи 5 іксів зробили. Я прям був такий радий. І я потім не заходив. А тепер подивіться, наскільки вона виросла. Ця монета. Того дна і не видно. От воно всього-навсього 30 тисяч відсотків. Якось так. Ну і в цьому ж графіку тут повноцінний ріст. Тобто від фантому так само можна чекати. Значить, бачите, скільки непроторгованих зон тут, тут. Ну тут вже, в принципі, проторгували. Тут, да. Можемо вийти трішки вище ось цієї зони якось. Тому треба дивитися. Краще, я тут 3 дня включив, краще дивитися на тижневому. Ну, тоді видно. Або якщо я зараз просто не слідкую за новими монетами. Якщо у вас є щось цікаве, цікаві монети з графіком більш-менш, то кидайте, подивимося. <clears throat> Може, щось знайдемо перспективненьке таке. Так. Ну, в принципі, все. Страшно, да, згоден. Страшно, біток піджимає хаї, може в будь-який момент бабахнеться. Бабахнеться. Так, що ще? Ну, поки все, потім та інше буду розказувати в наступних роликах. Дякую за перегляд і до зустрічі. Тримаємо монетки. Поки що є люфт для росту.